Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні. Сьогодні 539-й день війни. Для вас працюють журналісти «Фактів та Вікон». Я вітаю вас. Сили протиповітряної оборони збили цієї ночі 13 шахедів, які атакували південь. Російські терористи вкотре намагались розтрощити портову інфраструктуру Одеської та Миколаївської областей. Про це повідомляють у повітряних силах ЗСУ. На жаль, не обійшлося без влучань. Дрон рашистів вразив порт Рені. Там виникла пожежа, пошкоджений елеватор, складські приміщення і нещодавно збудоване зерносховище. Росіяни криють вогнем центр Херсона. Не виходьте на вулицю. З таким закликом звернувся до херсонців голова місцевої обласної державної адміністрації Олександр Прокудін. Також він повідомив, що за минулу добу в області росіяни поранили 6 людей. Херсонщину росіяни обстріляли 61 раз, випустивши майже 360 снарядів із мінометів, артилерії, танків, градів, безпілотників та авіації. Стріляли і по самому Херсону. Окупанти вже традиційно б'ють по житлових кварталах, а в Бериславському районі поцілили у пункт незламності. Раніше в інтерв'ю «Фактам» очільник області розказав, ворог передусім намагається залякати мирне населення.
Це залякування, тому що інша ротація відбулася. Нові військові з новими якимись своїми поглядами. І зараз після цієї ротації ми бачимо, що б'ють тільки по цивільним об'єктам, по центрам гуманітарної допомоги, по багатоповерхівкам, де люди проживають зараз в звільненому Херсоні.
Російські терористи продовжують обстрілювати Сумщину. Жителі прикордонних сіл цієї ночі та вдосвіда чули півсотні вибухів. Під вогнем опинилися Білопільська, Краснопільська, Юнаківська та Середино-Будська громади. Росіяни били по них з мінометів та самохідних артустановок. За попередніми даними, обійшлося без жертв. Росіяни наступають на Куп'янському напрямку біля Вільшанів та Петропавлівки Харківської області. Успіху не мали, повідомляє Генштаб ЗСУ. Також ворог вів безуспішні наступальні дії біля Авдіївки. Наші воїни продовжують відбивати штурми в районі Мар'їнки. По всій лінії фронту окупанти завдають авіаударів по населених пунктах. Українське військо продовжує наступ на півдні, на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Східному фронті працює наш воєнний кореспондент Владислав Круглов. Зараз він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю Владислава. Сьогодні ми вже розказали, що Збройні сили звільнили селище Урожайне. Які ще новини у вас із Східного фронту?
Так, вітаю, Олено. З прекрасних новин розпочався сьогоднішній день, так як звільнили село Урожайне, його вдалося все ж відбити у ворога. Цю інформацію офіційно сьогодні підтвердило Міністерство оборони. Бої за Урожайне на Донеччині були важкі, адже росіяни намагалися його повернути. Загалом важкі бої тривають по всій лінії Східного фронту. Протягом минулої доби відбулося майже 30 зіткнень. Ворог безупинно намагається штурмувати Куп'янський, Лиманський, Мар'їнський та Авдіївський напрямки. На Луганщині росіяни з авіації рівняють з землею Стельмахівку, а також Білогорівку. На Донеччині ж від ударів з неба потерпають Авдіївка, Сіверськ, Торецьк та Нью-Йорк. Рашисти шукають місця скупчення людей та туди спеціально завдають ударів.
Вони наводяться авіацію, це прилітає «Орлан», він фіксує чим більше скупчення. Кожного дня прилітає авіація, запуск кабів. А в загальному у нас це артилерія, <clears throat> міномети.
Та українські піхотинці, які тримають оборону на околицях Нью-Йорку, кажуть, у ворога тут шансів прорвати оборону жодних. По-перше, ці позиції ЗСУ тримають ще з 2014 року, а по-друге, наші піхотинці просуваються уперед, вкопуючись в сторону росіян. Та дістається містам Сходу не лише від авіації, ворожа артилерія та реактивні засоби залпового вогню щодня руйнують десятки будинків цивільних. Протягом останніх 24 годин під артилерією Максимівка, Вугледар, Північне, Часів Яр та Костянтинівка. Також сьогодні зранку росіяни обстріляли з танків дві вулиці Авдіївки. Як повідомляє Генштаб, загалом за минулу добу росіянами було обстріляно близько 50 населених пунктів Донеччини, через що 4 жителя Донеччини загинуло, 9 було поранено. Поки у мене все. Студія.
Я вам дякую, Владе. Це був Владислав Круглов. Він включався із Східного фронту. Львівщина оговтується від наслідків масованої атаки росіян по цивільних об'єктах. Над ранок 15 серпня ворог атакував крилатими ракетами місто і область. 6 влучань. Одна з них поцілила у подвір'я дитячого садка, який щоденно відвідують 70 дітей. Пошкоджено понад сотню будинків. На щастя, обійшлося без жертв. Постраждали 19 людей, серед них 10-річна дитина. Місцеві розбирають завали. На ліквідацію наслідків ударів у місті виділили 20 мільйонів гривень.
Все горіло, нікого сюди не пускали. Дах горів, дим.
Ну і ми на відстані споглядали, як горить наше житло.
Пані Ліда показує вигорілу оселю. Під мансардою була спальня та дитяча. Щастя, що тієї ночі жінка з сім'єю ночувала за містом.
Ми намагаємося винести те все, що зціліло, а тоді будемо прибирати, а тоді будемо вирішувати. Сподіваємося на допомогу держави, що все-таки нам поможуть з ремонтом.
Росіяни атакували Львівщину крилатими ракетами над ранок 15 серпня. Одну збили сили протиповітряної оборони, 6 влучили. Пошкоджено понад сотню будинків і багатоповерхівок, і приватних садиб.
11 вікон. Зірвало, бачите, з тої сторони зірвало, ну, під крівлю, під дах. Ну, отака історія. Нічого доброго, але головне, що всі живі, здорові. Отака бруківка пробила гараж. От бачите? Оця бруківка пробила гараж. І таких бруківок, ну, десь, ну, не знаю, штук 10 було.
Одна із російських ракет влучила у подвір'я дитсадка, який щоденно відвідують 70 дітей. Від неї утворилась вирва діаметром 20 метрів та завглибшки 9. Ударною хвилею пошкодило будівлю закладу. Там вибиті шибки, двері, зруйновані стіни.
Вцілілого жодного вікна, жодних дверей, міжкімнатних перегородок немає, знищено частково меблі, посуд, ну тобто все, всі дрібниці, ну, все, що від нас залежить, звичайно, ми будемо робити якомога в стислі терміни, бо всі діти чекають на повернення.
Загалом внаслідок російського обстрілу області постраждало 19 людей, серед них 10-річна дитина. Здебільшого це забої, порізи та шоковий стан. Допомогу їм надали медики. У мерії обіцяють забезпечити тимчасове помешкання тим, чиї домівки пошкоджені.
Прийняли рішення про виділення 20 мільйонів гривень. Наша задача сьогодні допомогти людям компенсувати всі кошти на заміну вікон, заміну дверей. Звичайно, треба відремонтувати будинок, тому що дах повністю знищено, він згорів. 4 квартири повністю вигоріли.
Ще з 20 помешкань зазнали руйнувань і у двох селах у передмісті Львова. Обстеження пошкоджених будівель та ліквідація наслідків удару тривають. У військовій адміністрації зазначають, люди, чиї домівки зазнали руйнувань, можуть на платформі «Дія» подати запит на отримання компенсації на ремонт. Максимальна сума відшкодування – 200 тисяч гривень. Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Служба безпеки України показала морський дрон, яким завдавали ударів по Кримському мосту. Голова СБУ Василь Малюк в інтерв'ю CNN повідомив, що безпілотник має назву «Морський малюк Sea Baby». Ось він на відео, яке фактам передали в Службі безпеки. Його почали розробляти одразу після повномасштабного вторгнення. Надводні дрони – це унікальний винахід саме Служби безпеки України, сказав Малюк. З їх допомогою також уразили великий десантний корабель «Оленегорський горняк» і танкер CIG. Керівник СБУ також додав, що над розробкою та виготовленням таких унікальних дронів працюють саме фахівці спецслужби, а допомагають їм цивільні інженери і IT-спеціалісти.
Виготовлення наших дронів здійснюється на одному з підземних виробництв на території України. Сьогодні в процесі розробки і реалізації в нас дуже багато різних цікавих операцій, зокрема в акваторії Чорного моря. Обіцяю вам, це буде сюрпризом, особливо для наших ворогів.
Латвія посилює патрулювання кордону з Білоруссю. Оголосили додаткову мобілізацію прикордонників. Навіть призупинили щорічні відпустки службовцям і повернули тих, хто нині на відпочинку. Таке рішення ухвалили через посилення гібридної загрози з Білорусі. Лише за останню добу зафіксували майже сотню спроб незаконного перетину латвійсько-білоруського кордону. Державна прикордонна служба Латвії також запросила додаткову підтримку Збройних сил і державної поліції. Режим Лукашенка навмисно створює штучну міграційну кризу, допомагає нелегалам пробиратися до Європи. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен закликав Конгрес якнайшвидше затвердити фінансову допомогу для України. Понад 24 мільярди доларів планують виділити для продовження підтримки українців у військовій, економічній та гуманітарній сферах, а також щоб допомогти іншим країнам, які відчули наслідки російської війни. Блінкен зазначив, наступного тижня буде 1,5 роки від початку повномасштабної агресії Росії проти України, і протягом цього часу путінські війська постійно бомбардують школи і лікарні, використовують їжу як зброю, викрадають українських дітей, вбивають мирних жителів. Та українці демонструють визначну мужність і стійкість, заявив американський держсекретар. Також США разом з іншими країнами підтримуватимуть Україну, щоб Путін чітко усвідомив, наскільки марно продовжувати агресію. Вже наступного тижня в широкий прокат виходить одна з найочікуваніших українських прем'єр – фільм режисера Олеся Саніна «Довбуш». Стартує прокат саме на День Незалежності, але вже цієї суботи фільм покажуть у Чернівцях на Одеському міжнародному кінофестивалі. Це пригодницько-історична драма про оповитого міфами та легендами карпатського героя Олексу Довбуша. 300 років тому, як і сьогодні, українці боролися за свою свободу та існування. І саме Довбуш, створюючи опришківський рух, кинув виклик тодішнім ворогам, розповідає Олег Корнієнко.
Це мої гори, я ніде не піду. Ніколи тут не буде ні нашої волі, ні нашої власти. Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.
Українські Карпати 18 століття. Гуцули потерпають від жорстокого правління шляхти. Але Олекса Довбуш, народжений у бідній сім'ї, робить виклик тодішньому режиму. Переховуючись у лісах, він створює загін опришків та починає свою боротьбу за свободу і справедливість.
А ми зберемо своє військо. Зупинимо ворога.
І дамо людям свободу.
Герой, який оповитий міфами та легендами, його називають карпатським Робін Гудом. Та на відміну від англійського персонажа, Олекса Довбуш – реальна людина. Навколо нього і досі точаться суперечки. Хто він – народний месник чи звичайний розбійник? Але точно відомо, що заради свободи Олекса ладен втрачати і рідних, і жертвувати власним життям.
Цей фільм є дуже хорошим нагадуванням про те, що допоки українці борються за свою свободу, допоки вони існують як нація. Ми про це трошки забули, і з революцією, і з повномасштабною ми про це згадали.
Сама ж екранізація про найвідомішого карпатського опришка у режисера теж з'явилася під час боротьби за свободу. Його надихнули самі українці на Євромайдані, які, попри небезпеку, не побоялися відстояти свою гідність і права на існування.
Коли я побачив, як одна самостійна людина може просто повстати проти... Ну, був такий момент біля стадіону «Динамо», коли там вже оце була барикада. Це була одна з перших атак «Беркуту», які просто пішли, ну, щоб її знищити, і такою просто стіною поперли. Всі тікали, раптом один став, повернувся, взяв палку, яка валялась у нього під руками, і зупинився. І «Беркут» весь став.
Та у фільмі героям доводиться боротися не лише за свободу, але й за власне кохання. На їхньому шляху постійні перепони – батьки, статки, розлука, невідомість і одруження з іншим.
Я повернуся до тебе. І більше ані Бог, ані люди нас не розлучать.
Нині цю стрічку вже називають однією з наймасштабнішою та найочікуванішою. Зйомки у самих карпатських лісах та горах, автентичні костюми і зброя. Більшість реквізитів доводилося відтворювати за історичними документами та переказами місцевих. А самі герої спеціально опановували гуцульський діалект і навички бойової майстерності.
Ну, мені було не дуже складно, тому що я сокири крутив змалку, якщо так відверто. І я виріс біля лісу, сам грався в тому лісі, кидав ті сокири, ножі. Це була така пацаняча мрія моя, яка здійснилася. <clears throat> Насправді, ця роль.
Сама ж прем'єра стрічки відбудеться вже цієї суботи у Чернівцях на Одеському міжнародному кінофестивалі. У рамках промотуру її покажуть у різних містах України. Паралельно цей фільм демонструватимуть нашим захисникам у військових частинах. А вже на День Незалежності «Довбуш» вийде у широкий формат.
Це кіно для тих, хто великою мірою для тих, хто захищає зараз нашу землю. Тому що всі ці хлопці і дівчата, які зараз боронять Україну, вони і є Довбуш.
Частина коштів з продажу квитків піде на допомогу 68-й єгерській бригаді Олекси Довбуша. Нині її бійці тримають оборону на сході країни. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Факти ICTV, Єдині новини.
Ну що ж, не прогавте прем'єру фільму «Довбуш», яка стартує 24 серпня. Ну а в марафоні зараз саме час розмовних студій. Я передаю слово Яні Брензей.